Доброго дня, шановні члени журі! Мене звати Грищук Дмитро, я учень десятого класу ліцею номер двадцять один міста Житомира. Хочу ознайомити вас своїм проектом на тему «Система обробки великих масивів даних у форматі D B F для відправки push-сповіщень». Бази даних відіграють ключову роль у структурі сучасних інформаційних систем. Розвиток технологій вирішив питання зберігання великих об'ємів інформації, а важливою проблемою є обмеженість доступного часу та ресурсів. Одним з результатів аналізу великих масивів даних є файли формату D B F, які потребують швидкої обробки задля отримання персоналізованих даних, що в сучасних умовах дає можливість надсилати користувачам мобільних додатків інформаційні повідомлення, що й зумовлює актуальність проекту. Для відправки push-сповіщень необхідно попередньо обробити дані. Існують різні утиліти, які можуть бути використані, проте швидкість обробки ними великих масивів даних є недостатньою. Тому є актуальною розробка системи для обробки D B F файлів та відправки повідомлень. Мета роботи – це розробка програмного модулю для швидкої обробки даних у форматі D B F та надсилання персоналізованих інформаційних push-повідомлень користувачам на прикладі мобільних додатків «Лікарняна каса». Завдання наведені на слайді. Проект складався з шести етапів. На першому етапі здійснювався аналіз літературних джерел. У ході другого етапу проектувалася архітектура програми, розроблявся алгоритм обробки даних. На наступному етапі програмні рішення з другого етапу реалізувалися безпосередньо в коді. Створювалася готова програма. Далі відбувалося налагодження, тестування та апробація в робочому середовищі. Після змін в серверній частині необхідно було оновити додатки, щоб вони змогли приймати push-сповіщення та відображати історію надісланих нотифікацій. На заключному етапі проводилася технічна підтримка. Перейду до характеристики процесу розробки. Для написання обробника D B F файлів та імпорту PostgreSQL я використав мову програмування Swift. Для зручності та можливості універсального використання був створений клас D B F файл. Після завантаження файлу відбувається автоматичний аналіз структури та створення моделей даних. Для отримання рядків використовується вбудований клас FileHandle. Файл розбивається на чанки, шматки з визначеною кількістю рядків за двійковим логарифмом. Для роботи в асинхронному режимі визначається відступ у байтах, з якого починати читання за визначеною формулою. Далі відбувається обробка кожного чанку за алгоритмом, який наведений на слайді. Для швидкого декодування поля з буфера, відповідно до його типу, була написана власна бібліотека для розширення типу Data. Підтримуються абсолютно всі можливі типи даних в буфері. Варто зазначити, що конвертація відбувається стандартними функціями мови програмування Swift, що значно пришвидшує виконання програми.
Для збереження даних була вибрана база даних PostgreSQL. Одним із головних її переваг є швидкість, величезний функціонал та можливість розширення. В результаті читання рядка створюється модель користувача, яка зображена на слайді, з властивостями, взятими з полів таблиці D B F. Результати агрегуються в окремому потоці та відразу в ході обробки зберігаються в базу даних за допомогою S Q L функції copy, що дозволяє використовувати мінімальну кількість оперативної пам'яті близько п'ятдесяти мегабайт. Проект впроваджений у діяльність лікарняної каси. Всього за рік було надіслано понад сто сімдесят тисяч push-сповіщень. Вигляд нотифікації на екрані смартфону та додатку наведені на слайді. Висновки наведені на слайді і прозвучали в ході роботи. Дозвольте на них не зупинятися. Дякую вам за увагу!